Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні покажемо вам справжню сенсацію. Заправимо цю ластівку паливом, яке виготовимо власноруч. І заодно покажемо вам, як працює реактор для виробництва біодизеля. Сьогодні ви побачите його перший запуск, навчання з експлуатації та весь процес виготовлення біопалива. А ще візьмемо кілька інтерв'ю у клієнта, який щойно придбав цей реактор і тепер буде ним користуватись. Буде багато цікавого. Тож не забувайте ставити лайки, підписуватись і слідкувати за оновленням. Рушаймо! А зараз їдемо до Грубішова. Щоб встигнути на місце зустрічі, нам довелося прокинутися о 4 ранку. Але дорога виявилася цілком приємною. План був у тому, щоб заправити авто до 25 літрів. Цього нам вистачило б ідеально в один бік, залишивши порожній бак для повернення. Навіщо нам це взагалі? Все просто. Ми хочемо повернутися додому на чистому біопаливі. І що з цього вийшло? Дізнаєтесь наприкінці відео. А зараз до місця ми вже під'їжджаємо, а вам, глядачі, приємного перегляду бажаємо. Добрий день, пане професор.
Вітаю вас! Раді знову бачити. Вітаю всіх глядачів.
Ми зустрічаємось з вами не вперше. Тож розкажіть, що сьогодні ви нам продемонструєте.
Сьогодні я представлю реактор нового покоління ГВ СВ-400. Це автоматизована установка, яка здатна виробляти до 150 літрів біопалива.
За який час?
Приблизно за 1,5 години, хоча слід врахувати ще кілька хвилин на підігрів сировини.
Решту процесу побачимо під час презентації та першого запуску. Наскільки я знаю, ви також покажете весь цикл виробництва біопалива.
Саме так.
Насправді процес дуже простий, тож кожен з ним впорається. Спочатку додаємо нашу сировину до первинного резервуара. У цьому випадку сировина – це звичайна ріпакова олія, така, яку можна купити в будь-якому магазині. Далі додаємо каталізаторну суміш. Це метанол, так званий технічний спирт, змішаний з гідрооксидом калію. А для запуску процесу залишається лише одна річ – натиснути кнопку «Старт» на сенсорному екрані. І в цей момент вмикаються насоси, які забирають сировину з резервуара. Ви можете бачити на екрані, як рівень олії швидко зменшується. Вона надходить у реактори, де розпочинається процес виробництва біопалива. Цей виробничий цикл триватиме 1,5 години.
Добре, процес запущено. А що ж відбувається всередині реактора і навколо нього? Зараз реактор увімкнув нагрівачі та мішалки, які поступово підігріють паливо до робочої температури процесу, тобто 55 градусів Цельсію. Правильність температури ми можемо перевірити на екрані контролера, де окремо відображаються температури для реактора номер 1 та реактора номер 2. Як ми вже згадували, ця установка повністю автоматична, а це означає, що вона сама підтримуватиме потрібні параметри. До речі, є ще й ручний режим виробництва біопалива. У ньому потрібно самостійно проходити через усі етапи поступово, і тут уже знадобиться спеціальне навчання. Це довший і складний процес, тому зараз ми не будемо його показувати. Минуло 45 хвилин і, здається, паливо вже готове. Але не поспішайте. Потрібно почекати ще 45 хвилин, щоб рідина розділилася на шари. Це так званий процес седиментації. Під час нього важка гліцеринова фракція осідає на дно реактора, а чисте біопаливо залишається зверху. Отож, у нас було достатньо часу, щоб записати ще кілька інтерв'ю і навіть поїхати на обід. Після цього ми повернулися, і ось процес завершено, паливо готове. Залишається лише перелити його в нашій ємкості. Ось погляньте, яке чисте та кристально ясне паливо. Воно має ідеальну прозорість і готове до використання. Його можна заливати в авто без жодних проблем. І ось побічний продукт – гліцерин. Він чорний, трохи густий, але теж прозорий. Чесно кажучи, схожий на гречаний мед. Залишається зробити лише одну річ – заправити нашу машину цим паливом і вирушити назад до Кракова. Попереду 350 кілометрів дороги. Подивимося, що з цього вийде. Ну що ж, дорогі глядачі, заливаємо біопаливо. Врешті настав час для тест-драйву і повернення до Кракова. Але спочатку поспілкуємося з людиною, яка вперше побачила цей реактор, познайомилась з його принципом роботи і, можливо, розглядає його придбання. Також поставимо кілька питань розробнику цієї технології, а наприкінці поговоримо з людиною, яка щоденно експлуатуватиме цей пристрій. Доброго дня, пані Анно!
Добрий день.
Задам кілька простих питань. Які у вас враження після першого запуску реактора?
No.
Мега кльово. Я вражена тим, що за такий короткий час із тваринного жиру чи рослинної олії утворюється гліцерин і паливо, яке можна використовувати як для електрогенераторів, так і для автомобілів.
Це справді приємна несподіванка.
Цікаво, адже ви не маєте безпосереднього зв'язку з цією галуззю.
В сенсі.
В сенсі з паливною галуззю.
А ви маєте на увазі паливну галузь. Ну, компанія, в якій я працюю, займається біопаливами, тому ця тема для мене дуже цікава.
Тобто у вас є базові знання з цього питання, так?
Так, базові знання є. Хоча я особисто не займаюся цим напрямком, у нас є спеціалісти для цього, але я розумію загальні принципи.
А що ви скажете саме про цей пристрій? Чи вважаєте його управління інтуїтивно зрозумілим і простим, чи, можливо, складним? Ви ж бачили весь процес виробництва.
Ну, я вважаю, що управління дуже просте. Для мене це працює як мультиварка. Якщо обрати автоматичний режим, пристрій сам веде користувача покроково, підказує, що потрібно зробити, запитує, чи заповнено резервуар олією, підказує, який клапан потрібно відкрити і коли. Тобто, фактично, система сама контролює процес і спрямовує користувача. Якщо чесно, мені здається, що я б змогла впоратись з цим пристроєм без проблем.
Чудово, я теж так вважаю. Пані дуже розумна, тому останнє питання. Чи могли б ви порекомендувати цей реактор комусь або навіть придбати його для себе?
О, ну безумовно. Сьогодні навіть думала про те, що могла б купити собі такий реактор. Виробляти власне паливо, використовувати його та просто застосовувати у господарстві, так як генератор електроенергії. Тому що в наш час бувають перебої з електропостачанням, і в такій ситуації це паливо було б дуже корисним для нас.
Дякую вам щиро за цю відповідь.
Дякую, дуже було приємно поговорити з вами на цю тему.
Яке власне споживання електроенергії цього пристрою?
Ну, скажу так, до вартості палива потрібно додати приблизно 2 гривні на кіловат-годину електроенергії.
Угу. Окей, це справді мінімальні витрати, їх майже можна не враховувати. А як відбувається транспортування цього пристрою? Адже він досить великий. Ви доставляєте самі, чи клієнт має самостійно організувати доставку?
Ну, це питання обговорюється. Або ми доставляємо самі, так найчастіше буває. І чому? Тому що транспортування самого пристрою – це одна справа. А друга справа, ну, треба теж навчити цих людей, ні? Тому обов'язково хтось із нас їде до клієнта.
Окей. Бачу, що тут багато клапанів. Тому у мене питання. Припустимо, через 10, 15, 20 років якийсь клапан вийде з ладу. Адже це витратний елемент. Чи зможу я самостійно купити заміну в магазині, в епіцентрі, чи потрібно звертатися саме до вашої компанії?
Звичайні кулькові клапани можна змінити самостійно. А ось електромагнітні клапани краще замовляти у нас.
Добрий день, пане.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Хотів вас запитати, це ваш перший досвід виробництва біопалива?
Звісно.
Вау! Які у вас враження?
Звичайні.
А як вважаєте, управління цим обладнанням складне чи просте?
Дуже просте. Як користування мікрохвильовкою чи чайником.
Тобто ви вже в змозі самостійно виробляти паливо?
Так.
А навчити когось користуватися цим обладнанням зможете?
Звісно.
Чи порадили б ви комусь придбати цей реактор?
Безумовно.
Супер! Дякую вам за розмову.
Наразі.
Ми виїхали з Кракова о 5 ранку, щоб провести для вас цікаві випробування. Ми їдемо до Хрубішова на звичайному дизельному паливі, а повертаємося вже на біодизелі, який самі виготовили. Перевіримо, як поводиться авто на біопаливі, порівняємо витрати пального та поділимося з вами нашими враженнями від керування авто на чистому біодизелі.
Всім привіт, я Сашко. Сьогодні я був вашим оператором. Ну і тепер залишилося взяти останнє інтерв'ю Артема про те, як йому вдалося або не вдалося заправити цю пантеру та доїхати до Кракова.
Ну що ж, підсумуємо. Все вдалося. Було круто. Все пройшло просто чудово, тому що ми заправили авто біопаливом. І воно поїхало. Навіть краще. Хоча це, звісно, може бути через мої емоції. Просто здалося. Але якщо реально, я не відчув жодної різниці у керуванні чи роботі двигуна. Ти ж бачив.
Так.
Ми їхали у різних режимах. Спочатку спокійно, потім тестували авто на вищих обертах.
Так, це правда.
Ми тримали оберти від 3,5 до 4,5 тисяч протягом довгого відрізка шляху і жодних проблем. Тому можу всім рекомендувати.
Окей. А як щодо витрати пального? Вона така сама чи інша? Помітив якусь різницю?
Це, мабуть, єдиний мінус цього пального, бо витрата трохи збільшилась. Але не критично. Якщо говорити про цифри, то при швидкості 110 км на годину витрата була на 12-15% вищою. Ми споживали близько 5 літрів на 100 км.
Ну, це нормас.
Так, а на зворотньому шляху вже на біодизелі витрата була 5,6, 5,7 літрів на 100 км. Тому можна легко порахувати відсоткову різницю. Я прикидаю зараз, що це 12-15%, але точно сказати не можу, ну тому що без калькулятора.
Ну, як на паливо, яке, звичайно, дешевше за те, що ми купуємо на заправках, це зовсім нормальна альтернатива.
Власне так, і всі дослідження це підтверджують. Можна навіть знайти інформацію в інтернеті.
Мінус тільки в тому, що на повному баку проїдеш трошки менше відстань. А за рахунок економії на вартості пального, ну, це того варте.
Ну, а тепер таке питання більш приватне. За ластівку свою боявся?
Ні, зовсім не боявся. Взагалі не мав жодних сумнівів щодо цього пального, тому що я дійсно довіряю цій технології. Я знаю пана Гжегожа і знаю, що це визнана на всьому світі як найкраща технологія для виробництва біопалива. А що більш цікаво, на всіх заправках в Польщі та в Європі, а саме на такій заправці ми зараз знаходимось, коли заправляємо дизель, то в ньому вже є 7% біопалива. Це на законодавчому рівні визначено. Тому ми вже всі їздимо на біопаливі. У нашому випадку відсоток трошки різниця, тому що у нас був майже порожній бак. Ми поїздили і залишилось, ну не знаю, може 3 літри звичайного дизелю, а ми туди влили 30 літрів біодизеля.
Більше, ніж 30.
Ну, десь так.
Дві 20-літрові каністри, а решту ми залишили, бо не було відомо, що там раніше було і чи не був там якийсь осад.
Ну, в першому залишилось десь 2 літри, а в другій каністрі 5-6.
Тобто, ну, це приблизно десь так.
Приблизно. Можна сказати, що зараз ситуація зворотня. Ми маємо 93% біопалива в баку і лише 7% звичайного дизельного палива.
<laughs>
Так, супер, справді супер. Я дуже задоволений результатом. Насправді, не відчув жодної різниці. Навіть здалося, що авто краще поводилось на біопаливі, що двигун краще працював. Це справді одне й те саме. Скоріше просто на емоціях здалося, що краще їде. Але гаряче всім рекомендую.
Окей.
Немає чого тут боятися. Справді, 350 кілометрів проїхали без проблем.
Ну що ж, поїхали далі.
Поїхали. Сідаємо та й поїхали. Закінчуємо наше інтерв'ю. Дякую всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. До наступного відео. Па-па.
<laughs>
Так а почему я ушел в сторону пассажира?
Я вообще не знаю.
<laughs> Я не знаю.